У серці лісу, де нічні тіні оживають, живе величний кіт. Справжній хижак, володар лісу з природною зброєю, яка вражає всіх. Його зуби гострі, як клинки воїна, незламні діаманти в щелепах мисливця. Його вуха завжди насторожі. Вони ловлять найменші звуки в нічному мороку. Він чує кожен шепіт лісу і відгукується на нього своїм гордим голосом. Сьогодні поговоримо про трьох найменших котиків у світі. Коти завоювали не лише наші серця, але й наші гаманці та наші м'які крісла. Кіт – це щось більше, ніж просто домашня тварина, і якщо ви з числа тих людей, хто не розуміє всю цю магію, то сьогодні буде справжня кототерапія. Коти – це, звичайно, дуже мило, але що може бути миліше, ніж найменші коти у світі? Серед величезного багатства флори та фауни Південної Америки мешкає маленький скарб – кот-кот або гуїнья. Найменший кіт в Америці та майже найменший у світі має ще й третю назву – чилійський кіт. Погодьтесь, це вже дещо простіше запам'ятати. Цей кругломордик був занесений до Червоного списку Міжнародного союзу охорони природи в дві тисячі другому році, адже загальна популяція може становити менше десяти тисяч особин. Тому було б непогано дізнатися про нього якмога більше саме зараз. Найпростіша назва цього виду говорить сама за себе. Ареал поширення коткодів – це переважно центральна та південна частина Чилі і трошки Аргентини. Дві кардинально різні назви зумовлені тим, що коткодами їх називав корінний народ Південної Америки Мапудунгун, які говорили арауканською мовою. А іспанці, які досліджували природу Південної Америки в дев'ятнадцятому столітті, назвали котика іспанською – гуїнья. За забарвленням вони бувають світлі та темні, і ті, і ті зустрічаються досить часто, але меланісти, звісно, трошечки рідше. Мордочки у них мають цікаве характерне позначення – чорні смужки, що огинають око від носа до маківки. Можливо, тому європейці прозвали їх гуїнья, адже з іспанської це прикладається як підморгування. Також вони мають дуже милі округлі вушка. Дорослі коткоди мають загальну довжину тіла від тридцяти семи до п'ятдесяти одного сантиметра. І вам може здатися, що це не так вже й мало, але половину тіла становлять хвостики довжиною до двадцяти п'яти сантиметрів. Вага також невелика, приблизно два кілограми, що вдвічі менше від домашніх котів. Чилійські коти мешкають у мішаних лісах південних Анд та прибережних хребтів, особливо обираючи ліси, де бамбук у підліску росте серед вічнозелених помірних тропічних джунглів. Їм комфортно у врівноважених рефугіях природи, і чим більше ці ліси недосяжні та заплутані, тим більше вони відчувають себе як вдома.
Коткоди – справжні майстри з пристосування. Цих витончених створінь можна зустріти і в чагарниках, і в глибинах лісів, на околицях людських поселень, плантацій, на висотах до двох з половиною кілометрів. Здатність коткода адаптуватися до будь-якого середовища здавалася б надзвичайною, однак вчені виявили, що вони вдаються до останнього варіанту лише в тому випадку, якщо ця плантація або населений пункт розташовані дуже близько до місця їх народження. Тобто іноді ось це пристосування швидше буває вимушеним завдяки людям. Як і інші представники диких котових, вони прагнуть уникати доріг та населених пунктів і стараються не перетинати пасовища з рослинністю менше півметра заввишки. Це їхній спосіб зберегти власну життєву нішу у світі, де все більше і більше домінує людина. На відміну від більшості котових, які обирають для своїх пригод темну частину доби, коткоди проявляють активність і вдень, і вночі. Але для забезпечення власної безпеки гуїні виходять на відкриті простори лише після заходу сонця. Завдяки особливим радіосенсорам, що відстежують активність чилійських котиків, було зафіксовано, що в національних парках вони долають майже два кілометри щодня. Навіть був зареєстрований рекорд – вражаюча відстань майже чотирнадцять кілометрів подорожі за добу. Як майже всі котові, вони чудові альпіністи і з легкістю лазять по деревам. Полює цей вид переважно на землі, на дрібних ссавців, гризунів, сумчастих та кроликів. Ну і, звісно, на птахів, наприклад, австралійських дроздів, чукао та пакуло, а також домашніх гусей та курочок. Дивовижним фактом є те, що місцеве населення вважає гуїнью справжнім котячим вампіром, бо вони переконані, ці коти харчуються кров'ю інших істот. До такого висновку дійшли, коли помітили на шиях вбитих тварин подвійний слід від укусу. Однак вчені висловлюють іншу точку зору і пояснюють, що коткоди таким методом чинять розправу над тими тваринами, які перевищують їх за розміром. Коткоди – самітники та мають свою територію. У самців площа власної території простягається від одного до двох з половиною кілометрів квадратних, тоді як самки, менші за розміром, обмежені приблизно пів кілометром. Хоч іноді ділянки самки та самця можуть перетинатися, та все ж вони залишаються індивідуалістами. Території двох коткодів однієї статі перетинаються вкрай рідко. Коткоди народжують до трьох сліпих кошенят, які виростають у самостійних дорослих тільки через рік. Тоді й покидають матір. В неволі ці хутряні живуть приблизно одинадцять років, але тривалість життя в диких умовах для людей поки що залишається таємницею природи. На жаль, ці надзвичайно симпатичні створіння опинилися під загрозою зникнення через людську діяльність, що руйнує помірно вологі ліси, розширює плантації соснового дерева та сільського господарства, особливо у південній частині Чилі.
В центральній частині Чилі більшість місцевих лісів вже замінено масивними плантаціями. Внаслідок цього коткоди розгублені та обмежені у своєму просторі існування. І це призводить до того, що вони стають одними з найменш поширених кішок у всій Південній Америці. У Аргентині їх низька кількість також може бути пов'язана з присутністю більших котів Жофруа в цьому регіоні. На жаль, несприйнятливість людей дуже часто призводить до втрат цих чудових тварин, наприклад, коли люди сприймають їх як загрозу для домашньої птиці. Іноді їх вбивають домашні собаки або коткоди потрапляють під колеса автомобілів. Проте деякі з коткодів вдалося врятувати завдяки використанню радіонавігаційних браслетів, що надягають на деяких представників цього виду для вивчення їхнього життя та долі. Якщо узагальнити, переважна більшість сільського населення відноситься негативно до коткодів через напади на домашню птицю, яка є важливою складовою економіки регіону. Це шкодить не лише чилійським кішкам, але й іншим місцевим видам. Таким чином, незаконне вбивство тварин стає надзвичайно поширеним явищем. Для збереження біорізноманіття було б вельми корисно змінити світосприйняття людей або ж підвищити їх обізнаність щодо природного середовища. Збереження природних коридорів з природною рослинністю важливо, аби забезпечити зв'язок між лісовими масивами та дозволити тваринам вільно мігрувати. Іноді такі зелені коридори будують над великими шосейними дорогами. Тільки в цьому випадку вони будуть розташовуватись між сільськогосподарськими полями. Там має бути висока рослинність, оскільки ви пам'ятаєте, я говорила про те, що коткоди намагаються уникати територій, де рослинність не досягає навіть півметра. Крім того, чилійські коти дуже часто потрапляють під удар людського полювання. Здається, ну скільки там того хутра, але саме це і робить їх мішенью браконьєрів. Багато цих кішок страждають від серйозних травм, викликаних пастками, які взагалі були розраховані не на них. Таким чином, наразі найбільшим ворогом для цих котиків є саме людина. Хочу щиро подякувати вам за неймовірну підтримку мого каналу. Ваші донати та підписки на BuyMeACoffee допомагають мені вдосконалювати контент та працювати щодня. Завдяки цим людям я кожного випуску стаю на крок ближче до оновлення мікрофону, щоб покращити якість звучання. Дякую вам. Також я хочу подякувати найкращій аудиторії за розумні коментарі, цікаві запитання та конструктивну критику. Ваша активна участь у житті цього каналу робить цю спільноту особливою. І наша спільність росте завдяки вам. Продовжимо. Запрошую вас відправитися в уявну подорож до наступного континенту та познайомитися зі ще одним котом, який дивує світ та змагається за звання найменшого кота на планеті – чорноногий кіт. За назвою можна подумати, що в нього повністю чорні або темно-коричневі лапки, але насправді темні в нього лише подушечки лапок. Звісно, що це не єдина його особливість. Виявляється, цей невеликий мурчащий мешканець Африки визнаний одним з найсмертоносніших котів у світі.
відповідно його розміру. Попри крихітність, він здатний за одну ніч вбити більше здобичі, ніж леопард за весь місяць. Це вражаюче, особливо враховуючи той факт, що чорноногий кіт має надшвидкий метаболізм, який вимагає майже безперервного джерела енергії. І саме тому за одну ніч він може знищити до п'ятнадцяти гризунів і з'їсти до трьохсот грамів їжі. Це якби людина вагою в шістдесят кілограмів кожного дня споживала до десяти кілограмів їжі, або ж приблизно по три з половиною кілограми на сніданок, обід та вечерю, і при цьому не гладшала. Пишіть в коментарях, якщо ви чи ваші знайомі здатні на таке диво. Повертаючись до нашої теми, кожні п'ятдесят хвилин чорноногий кіт ловить жертву. При цьому ймовірність здійснення успішного заходу на здобич становить шістдесят відсотків. Попри відсутність загрози безпосередньо для антилоп та газелей, цей кіт визнаний найсмертоносною кішкою на планеті. До речі, вони можуть хапати дитинчат антилопи, які набагато більше, ніж сам кіт. Його виразне та яскраве забарвлення з дрібними плямами та смужками надає йому виняткову здатність майстерно маскуватися, особливо в місячний вечірній час. Чорнонога кішка є ендеміком Південної Африки з доволі обмеженим ареалом поширення. Перший раз цього таємничого мешканця виявили та описали в далекому тисяча вісімсот двадцять четвертому році в Ботсвані. Пізніше він потрапив на очі спостерігачам в Намібії, Анголі та Зімбабве. Та єдиним мінусом в існуванні цього котика є те, що ареал його розповсюдження дуже обмежений, що призвело до того, що його разом із коткодом внесли до списку вразливих видів за даними Міжнародного союзу охорони природи. Причини його вразливості приблизно ті самі, що і у коткода в Південній Америці, але з деякими відмінностями, що обумовлені різницею в кліматі. Під час дослідження чорноногого кота за допомогою радіотелеметрії вчені з'ясували, що протягом дня ці коти, як правило, відпочивають в норах інших тварин, таких як капські дикобрази, африканські трубкозуби та термітники. Коли настає ніч, вони активно вирушають на полювання. Оскільки вони пристосувалися до життя в чужих норах, місцеві їх іноді називають мураховими тиграми. Ці загадкові створіння мають вражаючу мобільність, долаючи від п'яти до шістнадцяти кілометрів за одну ніч в пошуках дрібних гризунів та птахів. Полюючи, вони безшумно наближаються до своєї здобичі, кусають її за голову або шию та з'їдають повністю. Найчастіше у їх меню з'являються африканські довговухі миші. Та близько двох відсотків від усієї спожитої їжі за день припадає на термітів, коників та метеликів. Інакше кажучи, це для них як перекус між головними пригодами, полюванням та заслуженим відпочинком. До речі, ці коти дуже рідко п'ють воду. Найсмертоносніша киця у світі полює на тварин, які набагато важчі за неї, наприклад, капський заєць. З Легкістю вона долає будь-які виклики полювання, навіть ловлячи птахів у польоті, стрибаючи на висоту до півтора метра. Якщо йдеться про погодні умови, кота не обмежує нічого. Він готовий до полювання як в умовах морозу до мінус десяти градусів, так і в спеку до плюс тридцяти п'яти. Але чи можна в саванні зустріти температуру до мінус десяти градусів? Ці загадкові створіння іноді зустрічаються в гірських регіонах на висоті до двох кілометрів. Вони також живуть одинаками і тільки певний період свого життя проводять в компанії з іншими котами, а точніше кошенятами, коли стають матерями новонароджених малюків. Чорнонога кішка використовує термітники як сховище для своїх малюків, які з'являються на світ сліпими та важать від шістдесяти до дев'яноста грамів. Зазвичай народжуються до двох кошенят, які стають самостійними вже у віці від семи до дев'яти місяців. Кошенята починають виходити з нірки приблизно через три тижні, але при небезпеці вони не ховаються назад у лігво, а тікають в пустелю і чекають там, поки мати не покличе їх назад. Вони ростуть дуже швидко і вже через два місяці починають полювати. Самки швидше дорослішають, ніж самці, але до цього моменту вони можуть стати жертвами інших хижих тварин, таких як чепрачний шакал або каракал. Розмір дорослої кішки не перевищує п'ятдесят сантиметрів разом з хвостом, який є їх прикрасою та становить половину їхньої загальної довжини. Щодо ваги, вона варіюється залежно від статі, коливаючись у межах від одного до двох з половиною кілограмів. Ці надзвичайні коти обирають життя в відкритих посушливих напівпустелях, степах та саванах з низькими травами і чагарниками. Чорноногі коти завоювали собі славу своєю безстрашністю і завзятістю, захищаючи свої території. У місцевих навіть є легенда, що чорноногий кіт здатен вбити жирафа, якщо проколить йому зубами скроневу кістку. Хоч це, безумовно, перебільшення, але все ж додає унікальності та репутації цьому пухнастику. На відміну від кот-кодів, які є вправними скалолазами, африканські коти не створені для життя серед дерев. Вони дуже невпевнено рухаються по гілкам, що для кішок є досить незвичним явищем. Це пояснюється їхньою фізичною будовою, великим тілом та коротким хвостом. Хоча іноді можна спостерігати, як вони відпочивають на нижніх гілках чагарників і низьких дерев саванни, таких як верблюжий шип. Ці коти територіальні істоти, як і більшість інших кішок. Самки зазвичай живуть на площі від шести до п'ятнадцяти квадратних кілометрів на рік. Самці володіють більшою територією від дев'ятнадцяти до двадцяти трьох кілометрів. Ділянки ареалу самців часто перетинаються з територією однієї або кількох самиць. Спільно зі своїми сородичами, коли відчувають себе у безпеці, вони муркотять, але гарчать та шиплять ворогам, показуючи, що з ними не граються.
Звісно, що науковцям їх спосіб життя в дикій природі спостерігати дуже непросто, адже вони ведуть прихований спосіб життя і намагаються уникати доріг та стежок. Подібно до ситуації в Південній Америці, причини того, чому чорноногі коти внесені до списку вразливих видів, дуже схожі. Вони включають в себе знищення природного середовища чорноногих котів через випасання худоби, нападів пастушими собаками, потрапляння у пастки, призначені не для них, та зменшення популяції капського зайця, якими вони харчуються. Території, де ці кішки мешкають, закриті для полювання, а їх ареал поширення здебільшого охороняється. Однак, як ви розумієте, контролювати цю територію та забезпечити повну безпеку для всіх індивидів практично неможливо. Нам залишилася Азія. Таким чином, ми охопили з вами півпланети, три частини світу, три найменших котики. І першість серед них посідає плямисто-рудий кіт. Плямисто-рудий кіт найкрихітніший серед усіх членів родини котових, якого часто називають мініатюрною версією леопарда. Погляньте тільки на цього маленького хижака, який з легкістю поміститься у ваших долонях. Ви бачите молодого, але вже дорослого кота, хоч на вигляд це ще зовсім не захищене кошеня. Існує два підвиди цього азійського пухнастика, які зазвичай зустрічаються в Індії та на Шрі-Ланці. Вчені мають гіпотезу, що на острові певній популяції плямисто-рудих котів довелося прижитися внаслідок конкуренції з бенгальськими котами, які на Цейлоні відсутні. Також у дві тисячі дванадцятому році цього котика помітили на заході Непалу, тому ареал його поширення не такий малий. Цей малюк живе переважно в листяних лісах, час від часу виходячи до полів та чагарників. Але він намагається уникати хвойних лісів, тому що він віддає перевагу густій рослинності та кам'янистій території. Веде нічний спосіб життя, тому найчастіше його можна побачити вже після заходу сонця. Ці тварини зазвичай живуть поодинці, збираючись лише на короткий період – п'ять днів для розмноження. Така поведінка може бути обумовлена їхніми малими розмірами, оскільки великі хижаки можуть представляти загрозу, краще компанією довго не подорожувати. Та й не люблять вони компанію, живучи одноосібно на територію в п'ятнадцять квадратних кілометрів. Маленькі та спритні плямисто-руді кішки, гарні мисливці на гризунів, птахів, а іноді комах, жаб та ящірок. Для мене не дивно, що вони їдять комах, адже ось цей рудий теж дуже часто любить зловити якогось метелика вдома і з'їсти в задоволення. Довжина їхнього тіла не більше п'ятдесяти сантиметрів, де сам хвіст може бути до тридцяти сантиметрів. Вага втричі менша за домашніх улюбленців і становить від одного до півтора кілограма. Кошенята народжуються на світ такими крихітними, що важать в середньому всього шістдесят п'ять грамів. Дорослими вони стають приблизно через рік-півтора. На жаль, точно невідомо, скільки вони живуть у дикій природі, але в неволі вони спокійно доживають до дванадцяти років.
Як на таких крихіток чималий вік. Та знову доведеться поговорити про проблему загрози виживанню, тепер вже плямисто-рудих котів. Дика популяція плямисто-рудих котів внесена до червоного списку Міжнародного союзу охорони природи, тому що їхнє природне середовище життя, листяні ліси, стали фрагментованими та сильно постраждали від втручання людини. На жаль, наразі не існує конкретних заходів щодо збереження цих чудових тварин, але мудро було б спрямувати зусилля на збереження та відновлення їхнього природного середовища. Це допоможе не лише плямисто-рудим кішкам, а й іншим численним видам, які залежать від цих лісів. Ця тварина, безумовно, може стати домашньою, але краще їх залишити в дикій природі. Програми збереження та розведення плямисто-рудих котів, які зазвичай проводяться в зоопарках, настільки серйозні, що продаж кошенят приватним особам суворо заборонений. Якщо ви знаходите подібну пропозицію про купівлю плямисто-рудого кота, ймовірно, ці тварини були незаконно викрадені зі свого природного середовища, можливо, навіть від матерів. Це роблять, аби кошенята були достатньо молодими та легше приручалися, щоб взаємодіяти з людьми. Тепер, коли ви знаєте трошки більше про найменших котів у світі, поділіться в коментарях історію про ваших улюбленців, навіть якщо це не коти. Як вони у вас з'явилися? Якщо вам сподобалась сьогоднішня інформація і вам би хотілося більше дізнаватися про нашу планету, то не забувайте підписуватися на мій YouTube канал, слідкувати за постами в Telegram-каналі та в Instagram. І до зустрічі зовсім скоро в новому відео.